Сьогодні рішенням Київського апеляційного господарського суду стадіон «Старт» остаточно повернули місту. Судовий процес, який тягнувся роками, можна вважати завершеним. Сьогодні розглянули апеляцію компанії-забудовника, що планувала звести на місці легендарного стадіону висотки. Її не підтримали. Сам «Старт» відомий як місце, де за часів Другої світової війни пройшов футбольний матч смерті. Тоді команда працівників Київського хлібзаводу одержала перемогу над командою німецьких військових. Керівництво Шевченківського району планує облаштувати на стадіоні нові спортивні майданчики, коли судове рішення набере чинності.
Фонд держмайна оскаржував приватизаційну угоду між фондом держмайна та товариством Golden House щодо приватизації фактичної будівництва на території стадіону об'єктів будівництва цілісного майнового комплексу 350 тисяч квадратних метрів житла і комерційної нерухомості. Сьогодні це рішення суду було апеляційне, ми виграли апеляцію, вона скоро вступить в законну силу.
Більше половини